Найкраща новина, яку можу вам сповістити сьогодні, це те, що з найкращою новиною дня в нашій студії присутня моя колега Анастасія Береза, і вона має просто фантастичну вістку. Доброго дня, Анастасія, дякую, що зайшла. Отже, який текст?
Добрий день, вітаю всіх глядачів Громадського і хочу розповісти вам гарну новину. Вона в тому, що за неповні чотири дні ми змогли зібрати сто сімдесят вісім тисяч сімсот шістдесят гривень на протез для Сашка Коломійця.
Треба людям сказати, хто такий, нагадати, хто такий Сашко.
Сашко Коломієць – це хлопець, студент, другокурсник технікуму при університеті архітектури і будівництва. Він майбутній будівельник. дев'ятнадцятого січня він прийшов з друзями до стадіону «Динамо», а подивитися, що там відбувається. Буквально за лічені хвилини він залишився без правої кисті. І для того, щоб він міг далі нормально повноцінно жити, йому потрібен протез. Я зв'язалася з його батьками, дізналася, що найпростіший коштує сто шістдесят тисяч гривень.
А вибач, де його мають зробити? Тут в Україні чи десь за кордоном?
А, ні, він не український, але той, що продається в Україні, їх, його ціна від ста тридцяти до ста шістдесяти тисяч.
Угу.
Це а, нормальної, скажімо, якості. Не найкраще, але нормальної. І я особливо вдячна вашим глядачам в першу чергу, тому що саме після того, коли а, ви опублікували мій номер телефону а, а, у себе в своєму ефірі, люди почали дзвонити, ви не уявляєте, наскільки часто всі вони дзвонили, запитували номер картки, переказували гроші. Це було в суботу ввечері, і вже сьогодні зранку мені переказали останні гроші. Я щойно віддала їх батькам внизу, тут в приміщенні нашої студії. Вони були дуже щасливі, вони дякували, вони плакали, вони були вражені, що люди так їх підтримали. Тому я теж всім дуже-дуже сильно дякую. І
Ну, насамперед ми мусимо, у мене є тут, у мене є тут коротенький дуже список тих людей, які надали найбільшу допомогу.
Угу.
Я з твоєї ласки скажу, що три програмісти, я, на жаль, не знаю ваших імен, друзі і брати мої, з Коломиї, дванадцять тисяч передали двадцять доларів, доларів.
Так, дванадцять тисяч доларів. Доларів, уявіть.
двадцять тисяч гривень львів'яни.
Так.
Також українці, але не тільки українці, з Італії, Німеччини, Турції, Філадельфії, Філадельфії і, з, очевидно, з усієї України. Ми правдоподібно, знаєш, що з тобою зараз зробимо, Настю? Ми скажемо ще один раз номер твого телефону.
<laughs> Ще раз.
Ще раз номер твого телефону, і всі, хто захоче долучитися, бо цим же ж не закінчиться. Цим же не закінчиться. Що це означає? Це?
Без телефону. Бачите, мені кажуть, не можна. Хотів зробити добру справу. Але в кожному разі ті, хто має телефон Анастасії Берези, може його використати для цієї благородної.
Дозволите мені ще доповнити дещо.
Прошу дуже.
Я написала сьогодні про це в своєму Фейсбук, але, звісно, ваша аудиторія велика, уважна, і я хочу пояснити дещо. Окрім того, що цю суму зібрала конкретно я на свій рахунок, тому що рахунок батька був заблокований.
Угу.
Мені відомо, що гроші для Сашка збираються ще десь там в інших містах України, і сподіваюся, що вони дійдуть сюди до батьків.
Угу.
А плюс мені відомо, що одна політична сила, я не хотіла би її поки що називати, вона всерйоз зв'язалася з батьками Сашка і пообіцяла зробити їм найкращий, найсучасніший протез в Німеччині.
Угу.
А ще є один дніпропетровський бізнесмен, який пообіцяв, що він готовий взяти на себе оплатити лікування. Щоправда, сьогодні вже в його сторону були якісь погрози, він мусив покинути Україну. А що я б хотіла сказати глядачам? А, що насправді гарний протез, німецький протез, який практично ніби імітує руку, він коштує шістдесят тисяч доларів. Тобто це практично п'ятсот тисяч гривень.
Угу.
Більше того, цей протез тільки на десять років.
Угу.
Тобто він, Сашко, буде дорослішати, кожні десять років протез потрібно міняти.
Протез.
Тому я офіційно заявила, що ми зібрали вже на простий протез, який в батьків буде. Але якщо ви хочете допомагати далі, ви, звісно, можете продовжувати це робити. І
Тобто люди можуть тобі написати на сторінку Facebook.
так, ви можете писати і звертатися. І я би ще хотіла, з вашого дозволу, користуючись нагодою, звернутися до всіх, хто має відношення до футбольної команди «Динамо», або навіть до гравців футбольної команди. Я маю надію, що хоч хто-небудь з них дивиться hromadske телебачення. Справа в тому, що Саша є великим вболівальником цієї команди, він її дуже любить.
Угу.
Про його стан, я думаю, ви самі розумієте, як відчуває себе вісімнадцятилітня дитина, яка починає усвідомлювати, що вона стала інвалідом.
Угу.
Він навіть не хоче спілкуватися з журналістами, він просив нас не афішувати його обличчя, бо ну, все це йому дуже неприємно. Будь-яка звістка від гравців цього клубу була б для нього великим-великим щастям. Особливо він любить Андрія Ярмоленка. Якби Андрій Ярмоленко міг передати йому футболку, автограф, м'яч. А, так, я хочу, він є фанатом «Динамо», і я хочу попросити дуже сильно всіх людей, які мають якісь зв'язки в цій команді, або самих футболістів, щоб вони відреагували і надіслали йому якусь звісточку, якийсь автограф написали, або футболку, або якесь фото, якесь просто побажання Сашку одужуй.
І Динамо Київ, і Ярмоленко на цьому місці. Отже, він є фанатом Динамо Київ.
Це для нього буде мати майже таке значення, як власне протез. Це для нього дуже важливо і підійме йому дух. Тому я сподіваюся, що ви відгукнетеся і допоможете своєму вболівальнику.
Дякую, Анастасія, тобі сердечно. Від усього серця бажаємо Сашкові якнайшвидше одужати, прийти до себе. Очевидно, наші кращі побажання родині. Ми тут в редакції глибоко сумуємо за всіма, хто віддав своє життя за нашу і вашу свободу, за всіх, хто молимось, за всіх скалічених, за всіх ув'язнених, за всіх.